I know you told your friend you're not okay.
Друзі, сьогодні приготуємо дуже смачні булочки.
And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
Душова. Булочки. Смажимо ковбаски, курочку.
And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
Ми готові і будемо вирушати. Нам дуже пощастило, що... Давай обережно. Так, і ще зараз почищу ось цю підвісочку.
As you fade away.
Супер, гарно блистить.
Yeah, I'm about to fade
Ось. Смачного, Євусика. Сьогодні підемо в ліс. Там буде багато білочок, так? Смачна кашка така, та? Ой, яка смакота. Смакота. Має бути дуже тепленько, 18 градусів.
Ням-ням.
Ням-ням, ой, як смачно. Сьогодні планувала йти до лісу, але Рома щось себе погано почуває. Садила бульбу вчора. І ще й до того зараз дуже кліщі. Тому я переживаю, бо минулого разу поїхали з Євою в Шевченківський гай до Львову. Я привезла на спині один кліщ, і Єва один в голові мала.
Корова відв'язалась. Я боюсь корова, вони можуть вкусити.
Корови прив'язані.
Та не всі.
Не всі?
Баба. Там баба. Вони тут не мають пастися, вони мають пастися за тою хатою.
Баба. Угу.
Так. Але вона ж на нашу корову аж прийшли там коло першої школи, аж там.
Баба. Баба.
Коло, знаєте, де дитячий світ?
Баба. Угу.
То вони аж там паслися.
Баба.
То тато мій то він їх привів сюди до тьоті одної.
Баба.
Вони знали, чи і одна маленька коза.
Баба.
Три корови.
Баба. Корова. Я коровка каже, Єва. Му.
То я сюди корови з татом і тата друг.
І я
Татові сюди корову.
Тут ще кози деколи пасуться. Кози, корови.
Тато одну
Дома.
вів і козу, і корову. А я корову.
Не боявся?
А я Але я ще й в копочках копав тоді.
Рома показує свою ванну. Вона вже майже завершила ремонтні роботи.
Ще трішки є роботи. Отак.
Дуже гарно.
Так, такі ті мені подобаються.
Тумбочка.
Тумби. Дуже гарно зараз рушникосушка профіль, дуже модна. Зараз вона дуже гарно так виглядає.
Угу.
Ні?
Душова.
Супер. Мама є, мама є.
Є.
І ти хочеш подивитися? Ну ходи подивимось. Тут Рома собі добудувала як літня кухня, і тут напроти що зробила санвузол, тут ніби як ванна з туалетом. І воня, сюди не можна. Ходи, йдемо на двір, пішли. Виходимо. Сьогодні провідна неділя і плюс ще в нас одне сьогодні свято в родині. Моя сестра, Єви хресна, народила донечку, з чим ми щиро її вітаємо. Міцного здоров'я матусі, донечці, батькам терпіння і головне, щоб дитинка росла під мирним небом. Вже хочу з нетерпінням побачити це маленьке чудо. Сьогодні за 10 дев'ята вона мені написала, <laughs> у мене сльози на очах. Співчуваю, тому що знаю, <laughs> як це важко родити, але воно того варте. Смажимо ковбаски, курочку.
Ай.
Івуня, сюди не можна.
Той.
Вогонь, вогонь. Романі фірмові помідорчики квашені зелені, грибочки. Смакота.
Лада вас, лада вас.
А то що?
Та, Христ, вибач.
Дуже.
Дівчаточка, нате сонечко, кому дати?
Так.
Всім смачного, Івуня.
Так. Пішменте, добре?
Ребра.
Реберця готові.
А?
Смакота. Ну ти Рома господинька сьогодні. Рома господинька. Так, дістала своє срібло. Так як за зиму його не носила, зараз вже потепліло, буду носити відкриті маєчки, кофти. Буду одягати щось і треба привести його в порядок, почистити, бо за зиму воно дуже-дуже потемніло. Подивіться, яке темне, який жахливий стан. Зараз покажу дуже швидкий і гарний спосіб, як це все очистити. Отже, для чищення нам необхідно взяти лише зубний порошок і стару зубну щіточку, а також якусь тряпочку, щоб витирати. Який перстень до. Кидаємо його в порошок буквально на 5 секунд. Виймаємо і ось так щіточкою чистимо.
І буквально на очах воно вже стає світлим. Погляньте, зараз протремо трішки тряпочкою. Менше ніж за хвилину ось такий результат. Супер.
Пиво.
Що у нас таке є темне? О, сережки є. Так, зараз ще покажу на цій сережці. Вона досить така темна. Яка щітка чорна. Можете побачити, яка стає.
О, я.
Ось можете побачити результат. Буквально менше, ніж за хвилину вироби стають блискучими, чистенькими. Дуже гарний спосіб. Так, і ще зараз почищу ось цю підвісочку свою. Хоп. Ти маєш кульку, Євочка, так? Дуже гарно. Все, я зараз гарно її протру цією мікрофіброю. Ви тільки погляньте, яка блискуча стає. Ось супер, гарно блистить. Хочу поділитися з вами рецептом булочок. Ці булочки можна вживати навіть тим, хто на дієті і хто хоче похудати, скинути зайву вагу. А завдяки тому, що ми будемо використовувати низьковуглеводне борошно. Можна брати мигдалеве, можна кокосове, я буду брати мигдалеве. Також потрібно борошно з насіння льону. І псиліум, дуже класна штука. Це є лушпиння насіння подорожника. Воно позитивно впливає на роботу шлунково-кишкового тракту, хто має проблеми з запором, хто хоче понизити рівень холестерину. Ну, коротше, дуже корисна ця штучка псиліум. Отже, приступаємо. Нам необхідна вода, оливкова олія, оцет, сіль. Зараз я вам розкажу і покажу. Так, отже, приступаємо. Беремо 250 мл теплої води. Додаємо 1 столову ложку оливкової олії і 2 столові ложки яблучного оцту.
Все гарно перемішуємо. Так, зараз з'єднуємо сухі інгредієнти, беремо 100 г мигдалевого борошна, 40 г лляного і 20 г псиліуму. Так, все перемішуємо. Тепер додаємо 1 чайну ложку розпушувача, щіпку солі і знову все гарно перемішуємо. І тепер сухі інгредієнти всипаємо до води, замішуємо тісто. Так, все гарно перемішали і даємо тісту постояти приблизно 15 хвилин. Тепер формуємо кульки. У мене приблизно виходить 8-9 кульок. Щоб вони мали кращу форму, можна ось так, як сирнички, за допомогою чашки їх сформувати. Так, і зверху за бажанням можна посипати кунжутом. Готові булочки відправляємо в розігріту до 180 градусів духовку, випікаємо приблизно 45-50 хвилин. Ось вони наші булочки, ароматні, м'ягесенькі, дуже-дуже смачні і малокалорійні. Обов'язково спробуйте. Ще дуже гаряченькі, свіженькі. Ось так булочки виглядають в розрізі, чесно признаюсь, вони навіть самі дуже-дуже смачненькі. Я тримала їх в духовці десь 54 хвилини, ви вже дивіться по своїй духовці. Так, у нас сьогодні спроба номер 2 завести Єву в дитячий садочок. Місяць тому я завела її буквально 2 рази, і Єва захворіла. Потім ми з нею хворіли по колу, вона виздоровіла, я захворіла, потім вона знов. І так ми не ходили цілий місяць, потім великодні свята. Сьогодні йдемо знову. Надіюсь, вона не буде плакати. Тому що перший раз я її завела, то вона гарно бавилась, на другий день вона вже плакала зі мною. Не знаю. Та всі дітки плачуть, але хай привикає. Будеш чемною, правда? Євуня буде чемною дівчинкою. Ми готові і будемо вирушати. Нам дуже пощастило, що садочок знаходиться ззаді нашого будинку, далеко не треба йти. Все, надіюсь, все сьогодні пройде добре.
Цілий набір.
Тримай.
Будь обережно з колекцією.
Перший день наш знов в садіку був дуже з плачами, але нічого, потім ми вийшли на прогулянку, вона вже трошки забавилась. Завтра знову йдемо, так, до діток. Сонечко. Євуня снідає, і ми збираємось в садик. Сьогодні у нас другий день. Погода на дворі дуже спортилась, падає дощик, напевно, на прогулянку вже не підемо, а одразу йдемо в садик, побудемо годинку або дві, подивимося. Надіюсь, Єва сьогодні буде чемною. Єва буде чемною? Буде бавитись з дітками, так, Євунь? Та, молодець. Дощик капає, так, за вікном. Кап-кап. Кап-кап. Падає дощик. Так. Так, я на днях сходила навіть з Євою, переробила манікюр, бо перед Паскою ніяк не встигала. А ще на вихідні приїжджає наша баба Люба, моя свекруха з Польщі, так що будемо готуватися до її приїзду, так? Баба Люба приїде, Євунь? Треба щось смачненьке приготувати. Тортик. Спечем тортик?
Тут.
Торт. Бабуся приїде, спечемо тортик їй, так? Можливо, рулет Павлова, він швидко готується. Дуже смачний.
Ні.
Смачний. Все, кажи всім па-па.
Баба.
Па-па.
Тут.
Тортик будемо пекти. Так, у нас за вікном дощ. Досить так прохолодно. Я планувала сьогодні з Євою піти спочатку на майданчик, щоб вона з дітками побавилася, а потім вже піднятись в групу. Може, вона так би менше плакала, не знаю, але погода не дозволяє, так що йдемо зразу в групу. Так, сьогодні третій день, збираємось в садочок. Дали нам таку анкетку заповнити, щоб ближче ознайомитися з дитиною, контактна інформація. Надіюсь, сьогодні я її вже залишу саму в групі, тому що вчора вона вже менше плакала, але все рівно я мусила бути з нею в полі зору. Надіюсь, сьогодні, зараз вже сьогодні сонечко, підемо спочатку на прогулянку, а потім вже зайдемо в групу.
Так, зачіска готова. Красуня готова йти в садочок. Івуня, а чого ти палички порозкидала? Збираємося. Збирай палички, йдемо. Йдемо до діток. Єва сьогодні буде гарно бавитись. Івоночко, а як буде рожевий по-англійськи?
Big.
Pink. А жовтий?
Yo.
Yellow. А коричневий?
Brown.
Brown, молодець. А білий?
White.
White. А сірий?
Day.
Grey. Молодчинка. Тітка розумничка, мама. Моя моя.
White. White.
White. Моє сонечко маленьке.
Big.
Мама заповнює анкетку і будемо виходити. А які ще кольори знаєш? Як буде фіолетовий?
Poo-poo.
Purple. Молодець.
Die. Die. Die.
Да, йдемо. Йдемо в садочок. Сьогодні п'ятниця. Таке гарне сонечко. Вже сьогодні останній день. Я залишуся сама з дітками, правда? І з вихователькою.
Die. Die. Die.
Біп-біп, давай виходь. Біп-біп-біп-біп.
Mommy. Mommy.
Виходимо. Все так позеленіло після дощику, краса. На дворі справжня краса, Івоня. Йдемо до діток. Івоня буде бавитись, так? Ой, мама тебе витягне. Стук, стук, стук. Заходь. Заходь. Пішли. Вон дітки вже біжать. Пішли, давай ручку. Давай ручку мамі. Пішли, давай ручку. Івуня. Йдемо до діток, пішли. Ходи, мама йде, папа.
Ну, а з тим які ти взяли, щоб я щоб Марія прийшла? Прийде Марія, ми підемо помиємо ручки. Зараз. А, і підемо їсти.
Єва сьогодні чемна була, зараз йдемо ще трошки з дітками на прогуляночку, так? Молодець. Скак. Євонь, скачи. Ой. Ні-ні, Євоня, не чіпай, не чіпай. Ой, <laughs> давай. Так, ми вже вдома, повернулись з садіку, проходили 5 днів і скажу, що сьогодні вже Єва більш-менш нормально себе поводила, навіть не плакала, але все рівно я мала бути разом з нею в групі. Але нічого, надіюсь, ще тиждень і вона звикне. Просто дехто рекомендує лишити дитину, хай вона плаче, але я не можу слухати, в мене серце розривається, чесно кажучи. Я так не можу, я більш за такий <laughs> лагідніший метод, лагідніший підхід, щоб не травмувати дитину, щоб вона не стресувала. Так, у нас завтра гості, приїжджає баба Люба з Польщі, і я готую смаколики. Хочу приготувати рулет Павлова. <clears throat> Ми його дуже всі любимо. Знайшла ще в морозильній камері лохину. І буду готувати, напевне, з лохиною і з бананом. Дуже смачно. Так. Хочу вам подякувати за ваші лайки, коментарі, за ваші перегляди. І також, кому цікава якась тема, щоб я зняла відео, напишіть в коментарях, мені буде цікаво почитати, і це буде ідеї для зйомки наступних відео. На цьому з вами прощаюся. До скорої зустрічі. Па-па! Так, друзі, я з вами попрощалась, але все ж таки хочу показати ще один смачненький рецепт запіканки. Такий рецепт в мене є на кулінарному каналі, але хочу залишити його і тут.
Розкажу в двох словах. Картопельку нарізаємо ось такими дольками і відварюємо до напівготовності. Обсмажуємо цибульку, моркву і шампіньйони, солимо, перчимо. Окремо обсмажуємо фарш. Сьогодні я використовую курячий, додала улюблені спеції і зараз будемо в формочку все викладати шарами. Останній шар буде з м'яска, зверху сіточка із майонезу. І запікаємо приблизно 30 хвилин. Якщо картоплю не відварювати, а давати сиру, то час приготування буде довшим, наприклад, десь 50 хвилин. І в кінці додаємо натертий сир і ще запікаємо 10 хвилин. Це дуже-дуже смачно, дуже просто. Обов'язково спробуйте, можливо, комусь такий рецептик пригодиться. Євуня вже відкриває бабі двері. Йдемо зустрічати бабу, йдемо. Відкривай.
Відкриваємо двері. Де баба? Та де баба? Привіт, привіт! Хто такий класний? Ти моя маленька дівчинка, ти моя золота дівчинка. Ти така чемна.
Бігла зустрічати.
Добрий день.
Добрий день.
А Євуся впізнала бабусю, так?
Та, поцьома, Єва, дай цьом.
Ти моя квіточка. На. Ой, дивися, бо я
Баба Люба є?
як завжди змучилася. А яка ти гарна дівчинка. Яка ти у нас красунечка така. Ну, видиш, вона не хоче.
Євуня, дивись.
А тут щось є таке ням-ням.
Бульбашки.
Подивися, де м'ячик є.
Але смаколики, дивись.
А подивися, де м'ячик. Який м'ячик є?
Які тобі баба кобаски привезла. Колька, але дивись, які кобаски.
Кулька. Кулька.
Кобаски баба такі Єві привезла.
А тут подивися, що ми тут маємо?
І ще такі гарні.
Такі кабаноски.
Дитячі, дивись, які гарні.
Бачиш, то все для Євусі. І для мамусі, і для татуся, так?
А.
Cніжанка, тут м'ясне собі тако постав.
Відкрити тобі, та? Ти хочеш кобаску? Мама зараз.
Ура! Полетіли бульбашки, а Євуся не бачила. І ще раз, Євуся, дивися, як бабуся тобі. Ой, не получилося.
Які красиві бульбашки полетіли, полетіли, полетіли. І нема. І зникли. А де бульбашки? Зникли? Ходьте, ходи собі сядеш тут. Ходи, будемо дивитися. Так, зараз будемо дивитися мультики. І будемо. Так. Ти така криклива у нас дівчинка. Дуже криклива. Ану. Ой, не получилося. Ура! Получилося!
Дивись. На.
Але
Кульки.
Євуся, а як ти подивишся на машинку, яку ти маєш там, баба любить машинку. Яка красива!
Баба тобі привезла твою машинку з Польщі.
Така дуже гарна машинка. О!
Помідор. Помідор є червоний, так? Ну все, давайте будемо їсти і підемо гуляти, так?
Так, підемо гуляти, бо маємо багато ще роботи.
Потім в село поїдемо.
Їдемо ще до села.